Всім привіт! Ви на каналі Mama Life. Я рада вас вітати в цьому відео. Сьогодні ми з вами будемо без закупок, без домашніх влогів. Сьогодні у нас буде з вами влог вихідного дня. Оскільки в Німеччині, коли вихідні, закривається повністю все, тому ми з вами не зможемо сьогодні зняти ні закупку, ні розпаковку. Але ми з вами сьогодні зможемо трішки погуляти. І погуляємо ми з вами сьогодні по Ганноверу, по цьому чудовому місту. І я вам покажу трішки старого міста, старого Ганновера. Звичайно, ми тут вже були дуже багато разів, але тут кожного разу є на що подивитися і на що звернути свою увагу. Тому гарного вам всім перегляду! Виходячи на західній стороні старого Ганноверу, нас зустрічає ось такий пам'ятник з сіми постатей. Це є Гьотінгенська сімка. Це сім професорів Гьотінгенського університету, які в 1837 році відмовилися підтримувати скасування Конституції Королівського Ганноверу, бо вони вважали це несправедливо, і їх через це звільнили. Тому вирішили поставити цей пам'ятник, він символізує боротьбу за свободу і права людини. Також серед цих всіх постатей є двоє людей. Це є брати Грімм, які всім відомі, і я думаю, багато хто з вас читав їхні казки і оповідання. Це є річка Ляйне, яка протікає навколо старого Ганновера. І той самий старий Ганновер, який він був від початку, він повністю був охоплений ріками цієї річки. І люди говорили і знали, що можна було зайти в Ганновер тільки або через центральні ворота, або з самої річки. Звичайно, ось ці сходинки – це не є ті самі сходинки, які були колись в стародавні часи, але цим самим люди хотіли показати, що до них можна було зайти або тільки з води, або центральними воротами. Ось це самі ці ворота, через які раніше входили люди. Це є справжні оці балки, які зберіглися до цього часу.
Цей будинок називається Ляйбніц Хаус. В ньому у 1698 році жив вчений і філософ Вільгельм Ляйпціг. І досі вчені і з Ганноверу, і Німеччини спорять про те, що він був набагато видатніший, ніж Ейнштейн. І коли хтось говорить, що Ейнштейн – це дуже видатний філософ або вчений, вони завжди говорять ні, що наш Ляйбніц набагато зробив більшого вкладу в філософію і вчення, ніж сам Ейнштейн. Тому вони дуже бережуть цей будинок, завжди його реставрують, і він завжди в чудовому стані. І він повністю оброблений сліпками з біблійських історій. Навпроти Ляйбніц Хаус серфінгісти собі облаштували ось таку тренувальну базу, де вони тренуються кожного дня. Там є і малі діти, і дорослі, є ось така організація, і вони тут тренуються. Це теж дуже класно, і ми завжди, коли гуляємо по центрі, довгенько стоїмо і роздивляємося, тому що це надзвичайно цікаво дивитися, як люди тренуються, як вони тримають хвилю. Ну, насправді це є дуже, дуже цікаво.
А це єдині ось такі будиночки, які зберіглися в Ганновері після 45-го року, і їх привезли всі сюди з різних куточків Ганноверу. Це все, що залишилось. І вони вирішили зробити таку вулицю. Це повністю всі йдуть будиночки справжні і звичайні, які вони були побудовані там 100 років, 200 років назад. Просто вони розбиралися і перевозили сюди, тому вони ось повністю всі різні. Ну, це видно якийсь новесенький будинок, але ось ці всі будинки, це йдуть старі справжні будинки, які вони були. І їх сюди привезли і поставили. І, до речі, їх не можна реставрувати, фарбувати, міняти вікна. Вони є як пам'ятка, як архітектурна пам'ятка Ганновера. Зараз ми прийшли теж ще в одне місце. Це старий Ганновер, називається де Бальхофплац. Це є місце, де збиралися всякі ось заможні, заможні люди, де проводилися всякі збори партій. Ось, бачите, який рік? Ось так тут було, і люди тут збиралися.
Така біля ось цей будинок, дивіться. Ось бачите будинок цей із приміщення. І ось цей будинок. І ось це приміщення. Воно ось тут збереглось. Бачите? Рік не написано який, але це дуже старий будинок і все те саме приміщення і ті самі будинки. Зараз з цієї сторони знаходяться кафе різні. А я читала, що саме головне, що тут було, відбувалося, турніри для панянок, для заможних панянок. Вони приходили сюди і грали в бадмінтон. Як це не дивно звучить, вони грали в бадмінтон, і в них проводились турніри, вони всі веселилися, але сюди був вхід тільки заможним і знатним особам. Звичайні люди сюди не могли прийти. Не могли прийти і погратися або провести час тут. І ось з цієї сторони видно церкву. Це одна із чотирьох видатних церков Ганновера. Ось це є друга визначна церква в Ганновері. Вона є дуже-дуже велика, але, на жаль, вона зараз йде на реставрації, і ми не можемо побачити, яка вона гарна. Вона дуже стара і вона дуже гарна. А ось я вам зараз покажу це місце, яке відмічено хрестом. Це місце, з якого видно всі шпилі церков головних. Ось ця одна. Далі ось там, якщо вам видно, друга. Ми повертаємося. Ось там виглядає третя. І з цієї ось ця четверта. Раніше можна було побачити повністю всі головні церкви з цього місця. З цього. Це стара ратуша. Ну, це все, що від неї залишилось. Стара ратуша – це те саме, що як Конгрес або Верховна Рада зараз у нас. Вона залишилась, ця стіна, тільки одна стіна. З другої сторони це вже йде звичайна побудова нова. І ось так це все, що залишилось. Дуже довго були спори в Німеччині, в Ганновері, саме стосовно цієї стіни, тому що воно було зруйноване, це приміщення, на 80%, і все, що було, це ця стіна. Але після переговорів, <laughs> після всіх голосувань вирішили все-таки залишити її. І ось тут таке гарне Приміщення залишилося, ми можемо його бачити. Погулявши по старому місту, ми вирішили вже перейти плавно в нове і трішки підкріпитися. На просторах інтернету я побачила, що зараз в Макдональдсі є нова колаборація Макдональдс і серіал «Друзі». Тому я хочу подивитися, чи є там у нашому ганноверському Макдональдсі бокси з серіалом «Друзі», в яких ідуть іграшка повністю всі персонажі «Друзів». Тому ми йдемо зараз в Макдональдс і будемо дивитися разом з вами. Як я вам казала, все повністю закрите і взагалі ніяких магазинів, нічого немає. Дуже дивно наблюдати за людьми. Людей дуже багато в центрі, але магазини всі закриті, всі просто гуляють, насолоджуються вихідним. Ось повністю всі закриті магазини. Ну, всі кафе, всі кавові кіоски, все відкрито, але саме магазини, там, де товари, речі, вони закриті. Вони просто підсвічуються зсередини, але вони закриті. І принесли нам наші боксики. Ми дуже раді. Я взяла собі водичку, Нікі взяла ось такий апфельшоц, типу як водичка з яблуком. І дивимося, що в нас всередині. Розпаковуємо. Так, всередині у нас картопля фрі, далі бургер, 4 наггетсів і іграшка. А ну, яка іграшка? О, в Ніка, покажи, яка в тебе іграшка.
Девочка.
О, яка класна! В Нікі дівчинка попалася. А в мене хлопчик. Так, я потім подивлюся, хто там, хто це попався. І ось такі в нас іграшки класні вийшли. Зараз розпакуємо і покажемо вам ближче, які вони. І ось такий бікмак бургер був всередині у нас. І 6 наггетсів. І наш Джой. Я залишилася з Алексом сама, того що Ніка замерзла і сидить біля мене. Каже, мені страшно сидіти, я тільки буду сидіти тут, щоб бачити тебе.
Ми приїхали додому, дитина п'є чай, гріється, того що ми дуже замерзли. Ми виходили гуляти, було 15 градусів, поверталися додому, було вже 10. Я вам зараз швиденько покажу, які ці є фігурочки всередині, і покажу вам своє замовлення, яке мені прийшло вчора. Але я так хотіла його відкрити разом з вами, щоб показати, що там прийшло. Тому дивимося спочатку фігурочки, а далі дивимося, що в моєму боксі від Amazon. Ось така коробочка у нас. Я є фанат одного серіалу і дуже довго чекала саме на ось ці товари. Це я здерла всю інформацію і показую вам, що це таке. Па-ба-бам! Це фігурки від POP з моїм улюбленим серіалом. Серіалом Bridgerton. Ось такий в нас Колін. Просто я так хотіла від Netflix. Я так довго чекала на ці фігурки, на фігурки Колінса і на фігурки Пенелопи. Дивіться, це якраз коли вона стала така красива.
А це ще ось, ще одна. І ось така чудова у мене розпаковка фігурок. Якщо ви мене запитаєте, чому в мене дві Пенелопи і один Колін, я вам скажу. Тому що я робила замовлення в 3 години ночі, коли кормила малого, і замість однієї Пенелопи ось цієї зеленому, я замовила дві. І навіть не замітивши, що замість 40 євро я заплатила 60. Ну, буває так, якось ось так. Тому всіх, хто любить Бріджертонів, сподіваюсь, ви мені не будете завідувати. І чекаємо наступного сезону. А ті, хто не знає, що таке, я рекомендую всім подивитися серіал «Бріджертони». Ну що, всім дякую за перегляд цього відео. Дякую, що ви були зі мною. Обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватись і писати коментарі. Мені дуже приємно отримувати від вас коментарі. Всім гарного настрою і до зустрічі!